Події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Доброго дня всім, хто дивиться телеканал UA Херсон та тим, хто слухає Українське радіо Херсон. В етері «Тема дня» для вас працює Тетяна Герман. У січні цього року Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект про захист боржників при врегулюванні простроченої заборгованості. Він встановлює правила роботи колекторів, вимоги щодо їх етичної поведінки з боржниками, санкції за можливі порушення. До нашої редакції зателефонувала слухачка Українського радіо Херсон пані Олена з Херсона. Вона домогосподарка, наразі доглядає за однорічним сином і поділилася своєю ситуацією щодо постійних дзвінків невідомих людей на її міський номер телефону, які начебто шукають боржників, про яких навіть пані Олена і не знає. З її дозволу ми записали її коментар і далі я пропоную його послухати.
Ми почали з цим стикатися тоді, коли нам зателефонували одного разу о 8 ранку. Я взяла слухавку і мені представляються, кажуть: доброго ранку, це фірма, ми шукаємо боржників. Тобто вже відомо, що це колекторська фірма. Вони не представляються, як їх звуть і тому подібне. Хоча навіть якщо і назвуть ім'я, звідки я знаю, хто це взагалі телефонує. І питають: вам відомо такі-то, такі-то. Добре, невідомо. Це перший раз я взяла слухавку. Далі, в якій області ви проживаєте, в якому місті ви проживаєте. Тобто навіть я думала, що почнуть питати в мене, як номер квартири і де в мене скільки. А, ще питають, чи довго у вас, давно у вас цей номер телефону. Для чого їм це? І тим паче вони телефонували ще й у кожен будній день о 8 ранку. Потім ми перестали брати слухавку, тому що я декілька разів взяла і те ж саме, але різні голоси. То хлопець, то дівчина бере трубку, і ми так спілкуємось, але вже почали набридати. Я кажу, ви взагалі вичеркніть цей номер, звідки ви його берете, тому що нам вже декілька разів телефонують і все одно не переставали. Потім перестали ми брати слухавку, і вони почали вже телефонувати також у будній день, але в обід, під вечір, ось так. Як це можна назвати, якщо вже один раз сказали, другий раз сказали, що ми не знаємо, ми не брали ніяких кредитів, ми не знаємо ніяких боржників, тому що з нашої сторони ніхто не бере цих кредитів.
І взагалі, яке вони мають право це робити. А потім просто, що я другий раз взяла слухавку, вони вже почали також питати, але про інших людей, розумієте? Вони навіть не знають, кому вони телефонують, вони питають ім'я і прізвище можуть питати, але, вибачте, ну нащо це? Якщо у вас є база боржників, то беріть і телефонуйте там родичам або йдіть за адресами тими.
Отже, яке мають право набридати представники колекторських фірм, запитує пані Олена, мешканка Херсона і наша радіослухачка. Про це я сьогодні запитаю в етері у заступниці директорки регіонального центру безоплатної правової допомоги у Херсонській області Олени Іпатенко. Також дізнаємося про те, хто ж такі колектори, які правові підстави їх діяльності, хто на сьогодні контролює їх діяльність і як же припинити тиск з їх боку. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому етері наживо, тобто ви маєте можливість долучитися до нашої розмови і поставити свої запитання пані Олені, нашій гості. Нагадаю, номери міський 42 10 06, 42 10 06, код Херсона. Для тих, хто нас слухає в районах області 0552. І також працює мобільний 095 92 24 331, 095 92 24 331. Отже, будь ласка, якщо є запитання, то, будь ласка, приєднуйтесь. Пані Олена, ви ще вже сказали, так, що у січні прийнято законопроект, ще раз нагадаю його назву, про захист боржників при врегулюванні простроченої заборгованості. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі означає?
Дякую за запитання, дякую за такий ефір, тому що він дуже важливий і корисний для наших слухачів. Насправді, 27 січня поточного року було прийнято у першому читанні Верховною Радою вищевказаний законопроект. Це означає, що це ще не є законом, який діє на сьогоднішній день, це лише одна з процедур так званого законодавчого процесу. Тобто це означає те, що даний законопроект буде готуватися до другого читання, далі він повинен бути прийнятий Верховною Радою в другому читанні, далі він направляється на підпис голові Верховної Ради України, далі президентові, далі, якщо все гаразд, то він має бути оприлюднений і вступає вже в силу, тобто починає діяти через 10 днів з дня оприлюднення, але в будь-якому випадку не раніше, ніж день оприлюднення.
Угу.
Більш того, в самому законі може бути вказано те, з якого моменту він буде прийнятий повністю або якісь певні норми. Тобто це ще такий досить нешвидкий процес для того, щоб цей закон, якщо він все ж таки пройде ці всі процедури, був прийнятий і вже в нас існувало таке законодавство, яке б вже врегульовувало ось роботу цих колекторських компаній.
От саме от про це хотіла далі запитати. Він встановлює правила роботи колекторів. Які от саме правила після того, як вже його погодять, цей закон, будуть існувати?
По-перше, слід звернути увагу на те, що даним законопроектом планується все ж таки і пропонується узаконити діяльність цих колекторських компаній. Адже фактично ми то говоримо зараз колектори, колекторські компанії, але такої офіційної ось структури, назви немає в нас.
В першу чергу це.
Тому пропонується все ж таки законодавчо визначити, що це будуть за юридичні особи, яким чином вони будуть діяти. Також пропонується встановити так звані правила гри для колекторів. Тобто це в першу чергу наше наболіле, коли телефонують, погрожують, хамське ставлення.
Угу.
Тобто пропонується все ж таки, щоб вони дотримувалися правил етичної поведінки.
Етики, так.
Більш того, якщо на сьогоднішній день спробувати знайти якісь колекторські компанії, то це виявляється фактично неможливим, тому що вони знаходяться у тіні. А все ж таки цим законопроектом, що дуже важливо, передбачається створення реєстру колекторських компаній, який буде саме вести Національний банк України. І він буде основним контролюючим органом за діяльністю цих колекторських компаній, буде виключати з реєстру за певні порушення. Також пропонується ввести відповідальність все ж таки за незаконні дії колекторів, в тому числі і штрафи.
У нас з вами є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо нашого слухача або слухачку. Доброго дня.
Доброго дня. Я що, в ефірі чи що? Ефір закінчився.
Так, ви в ефірі, представтесь, будь ласка.
Анатолій Олександрович.
І ваше запитання щодо, якщо у вас є таке щодо колекторів, будь ласка.
Ні, я не туди попав, вибачте.
Добре, <laughs> добре, вам гарного дня, таке буває. А ми продовжуємо нашу розмову.
Буває.
Пані Олена, ви вже говорили, вже ми, верніше скажу так, почали говорити так про колекторів. І ви кажете, що діяльність їх незаконна, так? А хто ж тоді такі колектори? Хто ж ті от люди, які дзвонять, які нав'язують себе іншим людям? Хто це от, це якісь фірми чи окремі якісь угрупування? Хто вони такі?
Дивіться, на сьогоднішній день діяльність їх не передбачена, чітко не визначена законодавством, але вони зуміли вписатися в те законодавство, яке в нас є, і фактично вони мають діяти на підставі цивільно-правового законодавства, на підставі цивільно-правових договорів, таких, наприклад, як доручення, факторинг або ж переуступлення права вимоги. Що це означає? Це означає, що, простими словами, банк або інша фінансова установа укладає з так званими фірмами колекторськими відповідний договір, за яким, наприклад, або доручає їм працювати з боржниками, тобто вони працюють від імені цього банку або фінансової установи, або викуповує, тобто їм переуступають право вимоги і вони стають фактично новими кредиторами. І вони вже Діють як кредитори, вимагають, скажімо так, цю заборгованість для себе. Але, знову ж таки, є багато питань до їх діяльності, але якщо підсумувати, то це може бути або діяльність від імені банку або фінансової установи, або перевикуп цього боргу і вже діяльність для себе безпосередньо.
І якщо повернутися до ситуації, яку ми вже почули вище, до нашої слухачки пані Олени, так, ось вона ставить запитання, яке право вони мають набридати? От якщо дивитися за новими правилами, за новими нормами, які от планують впровадити, чи мають вони таке право і взагалі, от як вони можуть невідомій людині, яка, ну, зовсім не є боржником, не брала кредити ніякі, дзвонити і набридати? От, що це?
Насправді, давайте будемо казати так, на сьогоднішній день за чинним законодавством фактично ніхто не має права чинити тиск на жодну людину. Тобто завжди повинні працювати в правовому полі. Якщо це, наприклад, телефонні дзвінки, то ми бачимо з цієї ситуації, що це відбувалося систематично, ціленаправлено і з метою чинити тиск на нашу слухачку, на пані Олену, яка жодного стосунку до кредитів не має. Законопроектом вище вказаним пропонується все ж таки, по-перше, обмеження в часі, тобто колектор матиме право, знову ж таки, спілкуватися там письмово або телефонувати, ну, в залежності від кінцевої норми, яка буде прийнята, але це не може відбуватися, як зараз, наприклад, ось о 8 ранку стабільно, так, телефонує, або там бувають вночі телефонують.
Ну, я вас переб'ю, вибачте, от слухачка, ви почули, от, ось вона сказала, що з 8 вони починають дзвонити з 8 і до вечора.
Так.
Я так зрозуміла, що до 20, тобто в межах оцих от часу, але ж дзвонять постійно.
Угу. Угу. Так, на сьогоднішній день, якщо зателефонували в такому випадку, слухачка пояснила те, що вона жодного стосунку не має до цього кредиту, вона роз'яснила всю ситуацію, я так розумію, неодноразово, але наступні кроки, якщо це дійсно фірма, яка працює більш-менш в правовому полі, то вона повинна все ж і має законні підстави, то все ж таки слухачам я рекомендую задавати їм інше питання, на підставі якого документа ви працюєте, що це я маю на увазі, чи є у вас якийсь договір з якоюсь фінансовою установою, чи, можливо, у вас ще якісь є, будь ласка, надайте мені ці документи, ось, і тоді я буду вже розбиратися, що там.
Угу.
Якщо, наприклад, ці колекторські фірми мають якісь законні підстави вимагати борг, то в них повинен бути на руках цей документ, і боржник має право отримати копії цих документів.
Угу.
Адже ми знаємо, що за законодавством, і я звертаю знову ж таки на це увагу, ми повинні пам'ятати, що якщо ми не знаємо про там те, що наш борг було перекуплено, переуступлено, в нас немає підстав, ми не зобов'язані нічого нікому платити, повинні бути правові підстави.
Тому ці колектори повинні надалі звертатися до суду, якщо це законно, для того, щоб уже витребовувати у правовому полі ці борги.
Я хочу нагадати нашим радіослухачам та телеглядачам студійні номери. Ми працюємо наживо. 42 10 06 – це міський номер телефону, код Херсона 0552 для тих, хто слухає нас в районах області. Мобільний номер 095 92 24 331. І ще раз для тих, хто не встиг записати, але все ж таки бажає, 095 92 24 331. Отже, будь ласка, телефонуйте, ми відкриті до розмови. А у нас з вами вже є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вам дня.
Добрий день.
Добре, ви звідки? Представтесь, будь ласка.
Людмила, Херсон. Мені хочеться почути конкретну відповідь.
Дуже приємно.
Закон називається про захист боржників.
Так.
Яким чином цей закон захищає боржників, якщо там буде узаконена колекторська фірма? Це одне питання.
Так.
А друге, у нас є рішення Верховного суду 17 січня цього року, яке детально говорить, що кредитор зобов'язаний надати детальні первичні документи щодо заборгованості. І третє, значить, борги по комунальним послугам. Все законодавство, абсолютно все правила надання послуг, води, тепла, газу, говорить, що суперечки вирішуються в суді. На якій підставі якась колекторська фірма буде тероризувати боржників комунальних послуг, які дуже часто неякісні і з порушенням, і не має доступу до тарифів?
Дякую.
Отакі три питання.
Дякую вам, пані Людмило, дякую за такі змістовні дуже запитання
Дякуємо, пані Людмило, за запитання. Ми перед вашим телефонним дзвіночком трошки вже проговорили частину відповідей на нього. Значить, по-перше, законопроект, ще раз наголошую, це ще не прийнятий закон, який не діє, але він правильно, він узаконює колекторську діяльність, але я звертаю вашу увагу на те, що це будуть юридичні фірми, пропонується так, що це будуть юридичні фірми, які будуть діяти в інтересах банків інших фінансових установ на підставі відповідних, матимуть правові підстави, так, відповідні документи, будуть включені до реєстру і будуть діяти за чітко визначеними правилами, за чітко визначеними законодавством саме, а не так, як зараз, що невідомо кого ми називаємо колекторами.
документів. Так? Угу.
Тому, коли дочекаємося цього закону, можливо, його будуть все ж таки, він буде діяти, тоді будемо більш детально про це говорити. По-друге, за первинні документи я перед вашим телефонним дзвіночком вже говорила про те, що дійсно ви не повинні сплачувати незрозуміло кому, вам повинні надати документи, на підставі яких У вас вимагають цей борг, номер договору, всі реквізити. Ви можете вимагати копії цих документів належним чином завірені, і я вам рекомендую це зробити. І більш того, якщо ви не маєте, наприклад, юридичної освіти, не розумієтеся на цьому, краще проконсультуватися з фахівцем, тому що це можуть бути і підробні договори, і так далі. Зараз технології в нас дуже гарні. І, по-третє, з приводу того, що повинні бути вирішуватися в суді суперечки, це дійсно, якщо, наприклад, все ж таки від імені якоїсь, я навіть не беру зараз комунальні, а скажу в загальному, від імені якоїсь установи діє так званий колектор на відповідних правових підставах, тоді, якщо ви все ж таки, наприклад, ви дійсно є боржником і ви не сплачуєте цей борг, то ви можете або домовитися про реструктуризацію, тобто сплату цього боргу частинами, знову ж таки, в правовому полі, або ця фірма, установа повинна звертатися дійсно до суду.
Комунальні.
Далі, коли буде судове рішення, наприклад, на їх користь, тоді, якщо все ж таки боржник не сплачує, то це рішення далі передається до виконавців приватних або державних, і вони вже в рамках закону стягують цей борг. Тобто абсолютно вірно, якщо боржник не сплачує борг з будь-яких причин, то, будь ласка, нехай звертаються до суду.
Так, пані Олена, щодо чорних колекторів, хто це такі, трошки поясніть, у нас з вами ще є декілька часу, так?
Так, чорні колектори в народі називають якраз тих колекторів, які не діють в правовому полі, тобто вони здійснюють фактично злочинну, незаконну протиправну діяльність, їх методи виходять за рамки правового поля. Це може бути, знову ж таки, ось ці нав'язливі телефонні дзвінки з тиском, з погрозами, це також незаконно, постійні. Можуть також присилати вам, я знову ж таки звертаю увагу на те, що присилати, наприклад, такі документи, які візуально схожі на повістки до суду, або візуально схожі на рішення судів. Але насправді вони там не містять жодних реквізитів, взагалі не зрозуміло, про що там йдеться. Наприклад, що рішення суду, що ви повинні вже там сплатити там 100 тисяч гривень на користь цієї фірми. Тобто це все незаконно. Також це ті, які можуть вас шантажувати, шкодити ваше майно, дізнаватися ваші контактні дані, вашу адресу, розклеювати якісь ганебні листівки, якісь незрозумілого змісту, які вас можуть за їх бажанням, вони повинні вас спонукати сплатити існуючий або неіснуючий борг. Ніхто не має права так чинити, навіть якщо ви маєте борг. Я звертаю вашу увагу на те, що обов'язково в такому випадку звертайтеся до поліції, тому що це незаконно. Навіть якщо ви маєте борг, ніхто не має права чинити такі дії.
Отже, дякую вам, пані Олена. Звертайтеся до поліції.
Час телеефіру на телеканалі UA Херсон завершується. Всім, хто нас слухає на українському радіо Херсон, я пропоную далі приєднатися до нашої розмови. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері. Будь ласка, ми чекаємо з пані Олени на ваші дзвінки і далі слухайте про безправомірну діяльність колекторів. Отже, це була передача «Тема дня». Розмову вела Тетяна Герман. Почуємося з вами і побачимося.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».